Слава Ісусу Христу і слава Україні! Доброго здоров'я і найкращі побажання вам, дорогі патріоти України, християни з Івано-Франківська. І прохання помножити це відео по
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси, ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Робіть стоп-кадр і почитайте, що пише на гранітній таблиці, встановленій на позолоченому камені, на якій найбільше в світі являється Ісус Івано-Франківського, на срібний Пречиста Божа Мати. Це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА». Старайтесь запалити від кожної сім'ї лампадку за скоріше Боже спасіння України. Цілувати чудотворні хрести в Франківську і попросити Бога більше благодаті.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо з Богом і сонячно воскреслими героями.
Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови.
На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
В час неймовірно сильної бурі в Івано-Франківську в день народження Тараса Шевченка у півдні Бог створив першу у світі нерукотворну ікону на дереві на вербі. Блискавкою сонця, щоб люди вірили в пророцтво УПА, йшли й молились до чудотворних хрестів. Тоді Бог попереджав за ті хвороби, за війну, за біду, говорив, що набере військо своє найкращих героїв, друзів УПА З С У та вернеться в Україну сонячно, славно, воскресно з Тарасом Григоровичем Шевченком, який навіки вічні очолить нашу Україну неньку. Вірте у це, передавайте Христові слова і подивіться, яке неймовірне чудо було саме в найсвітліший день,
двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року.
яке ніколи не було до того, а це чудо засвідчує, що вже скоро здійсняться пророцтво УПА і буде переможене зло, і навіки вічні Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, почнеться з України на цілий світ правди і добра ера. За це щиро просимо Матінку Божу ми, веди нас, Марія, веди.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.